Всім привіт! Та це я, Денис. Починаємо нашу гру в Бравл Старсі, а потім буде відео про Roblox. Так, Roblox — це в мене ще одне буде відео. Цікаво, скільки всього в мене буде підписчиків та скільки всього буде переглядів. Цікаво. Але ви насолоджуйтесь музикою та граєте. Грайте. Кидайте мені в друзі. Це було ще в першому відео, я показував свій нікнейм. Та ви повинні знати, що я <coughs> за свої слова завжди кажу. Кидайте, я потім приймаю, та й все, граємо разом. Це таке відео, що це відео буде поділятися на 2 дні. Коли буде a few moments later, то воно переходить з вчора. Вчора було 16.11.2025, а сьогодні 17. Сьогодні я теж грав, робив відео. Сьогодні у нас відео про Векну. Тож Векна нас побідить чи не побідить, це я вам не буду спойлерити. Ось так ота. Насолоджуйтесь музикою, яку я беру без авторських прав. Та насолоджуйтесь моїми відео. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Це саме обов'язкове. Я просто хочу, щоб ви знали про мене і знали про всіх чудових моїх друзів. Та будете ви теж моїми друзями. Але не так швидко. Добре, дивіться з музикою відео, а то я вас тут <laughs> чогось цей затримую. Прийду, коли закінчиться пісня.
Ну, і ось я прийшов в кінці пісні. Як вам хотілося, не хотілося, не знаю. Це відео буде довгим, але не нудним. Скоро я хочу зробити з вами якусь колаборацію, може, пограємо разом. Дивіться, опис зроблю телеграм-канал. Це обов'язково там телеграм-канали, вайбер-канали. Я не знаю, в мене чогось всі друзі в вайбері сидять, телеграм, їм на телеграм пофіг. Пофіг. А ось на вайбер, якому в мене все лагає, їм не пофіг. Пуфік. Їм пофіг. Але, ну, це ж їхнє право. Я ж нічого не проти них нічого ж не зможу зробити. А оце гаряча зона. Гаряча зона, до речі, чудова. От. До речі, я зроблю телеграм-канал. І якщо що, не знаю, там будуть коментарі чи не будуть. Оце саме погане. Там будуть коментарі чи не будуть коментарі. Якщо там будуть коментарі, будете писати це все. Добре, дивіться далі. Я прийду на A few moments later. Ну і після закінчення пісні. Тут може бути повторюватися пісня або не до кінця гратись. Тому що грати. Тому що я не настільки готовий розмовляти, це все. Я ще перехворів, оце все. Але я для вас роблю <coughs> Роблю відео. Ну, що ж, дивіться, слухайте музику. Знову ж кажу вам. Слухайте, музика може або раптово припинитись. Ну, це якщо я буду там казати щось. А так, музика грає, закінчується музика, я кажу. Або музика грає, і вона може повторюватись. Ну, щоб вам скучно не було. Чекаю вас на A few moments later.
Та ось скоро a few moments later. Цікаво, дізнаєтесь ли, що ми там, який там переход буде. Там буде крутий суперовий перехід. Та пісні, щось таке. От я зараз вибираю іконку якусь собі цікаву. Вон там Мортіс пла. А, це ж я думаю, хто це там застряв? Чиї там ноги? А це Мортіса ноги. Ой-ой-ой, Мортіс, Мортіс. Так, ну тут я перекрашаю. І ось a few moments later. <coughs> То починається новий епізод. Епізод 17.11. Приємного перегляду та слухання музики.
Ой, ну тут скоро будет такой смешной момент. Дуже смішний момент. Це просто капець. Мене просто там залагає. <coughs> Ладно, не буду спойлерити. Ну що, це вже кінець відео. Хочу вам побажати щастя, здоров'я, мирного неба та цікавих собі друзів. Дуже цікавих друзів, які можуть там щось розповісти вам про якісь там ці шоколадки. Ну, будь ласка, підписуйтесь та ставте лайки. До побачення.